Для того, щоб створити курс, спочатку треба зайти на дошку. Після цього обираємо роль, під якою ми створимо курс, вибираємо вкладку «Курси» і натискаємо «Створити». Це буде дитячий курс, так я його і назву. Далі вибираємо псевдонім, те, що буде відображатись у посиланні. І тепер мову, термін стажування і статуси. Після того, як ми завершимо розробку курсу, треба обрати «Доступний», щоб у користувачів він коректно відображався. Було б класно зробити описання, щоб користувачі могли розуміти, чому вони будуть навчатися. Також завантажити логотип. Ми можемо зробити так, щоб випускник отримував сертифікат після завершення курсу. Після внесення всіх даних ми натискаємо «Зберегти». І курс створюється.